Сливка Владислав Іванович, позивний Динар.
Їхав я зі змагань. Мої медальки.
Українське сонце зійшло,
Люкс.
хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
десятого травня двохтисячного року у селі Кривче, колишнього Борщівського, тепер Чортківського району Тернопільської області, народився майбутній захисник України Сливка Владислав Іванович. Змалку Владика виховували мама Ярослава і тато Іван. Батьки дарували усю свою любов та увагу синам Яромиру та Владиславу. Прищеплювали їм любов та повагу до батьківщини, мови й сімейних традицій. Молодший Владик завжди рівнявся на старшого брата Яромира і у всьому його повторював. У дві тисячі шостому році Владик почав відвідувати підготовчу групу до школи. А вже через рік хлопчик стає першокласником та починає навчатись у Кривченській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Хлопець любив рідну школу. Незважаючи на те, що одні шкільні предмети давалися йому краще, а інші трішки гірше, з-поміж них усіх Владик знайшов свій улюблений предмет – фізичну культуру. Будучи в старших класах, почав відвідувати сільський тренажерний зал, який облаштували старші хлопці-односельчани у місцевому будинку культури. Майже щодня Влад, брат та друзі ходили у тренажерний зал, де виконували різні силові вправи. Влад професійно займався армреслінгом та неодноразово брав участь у змаганнях, має кілька нагород. Щоб у майбутньому допомагати батькові у будівництві, Владислав після закінчення школи пішов навчатися у Борщівський професійний ліцей, де здобув професію штукатур, маляр, монтажник гіпсокартонних конструкцій. З дві тисячі двадцятого року по лютий дві тисячі двадцять третій навчався у Борщівському агротехнічному фаховому коледжі та отримав диплом фахового молодшого бакалавра зі спеціальності будівництво та цивільна інженерія. Владислав був мужнім, щирим, життєрадісним, дбайливим та компанійським хлопцем. Полюбляв з Яромиром та друзями їздити на велосипеді, кататися на роликах, а взимку на лижах, також разом грали в комп'ютерні ігри. Хлопець був фанатом Гаррі Поттера.
Любив тварин, і вони були прихильними до нього. Владислав обожнював навколишню природу. Кілька разів на рік разом з сім'єю, іноді з родичами, ходив у одноденні походи по околицях рідного села та за його межами. Хлопець завжди допомагав батькам по господарству. Вмів і мотоблоком у городі працювати, і дров наколоти, і в кімнаті прибрати, а також допомагав татові з ремонтом будинку. В останні роки Влад захопився пошуками з металодетектором. Йому подобалося знаходити старовинні речі. Колекціонував давні наконечники для стріл. Владислав був щирим патріотом. Після повномасштабного нападу Росії на нашу батьківщину, він та брат намагалися стати до лав Збройних сил України. Батьки просили синів трохи зачекати, вмовляли Влада закінчити навчання, щоб у майбутньому працювати за фахом. Хлопець послухав батьків. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року Влад отримав диплом, а вже першого березня разом з Яромиром підписав контракт зі Збройними силами України. Хлопці казали, ми йдемо зупинити москалів там, щоб вони не прийшли сюди. Базову загальну військову підготовку хлопці проходили у навчальному центрі Десна. Фаху кулеметника навчалися також у чернігівських лісах. Владислав обрав собі позивний Динар. Свій двадцять третій рік народження він відмітив у навчальному центрі. Надалі хлопці продовжили службу у восьмому окремому гірсько-штурмовому батальйоні, це підрозділ у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Братів прикріпили до третьої роти. Після прибуття в батальйон Владислав пройшов додаткову підготовку на стрільця-снайпера. На бойові позиції третьої роти першим відправили старшого брата. двадцять першого травня відбувся ворожий штурм на позиції батальйону, де брат Яромир отримав важке поранення. Ввечері того ж дня Влад із побратимами відправилися на посилення позицій батальйону, які були розташовані неподалік населеного пункту Берестове Бахмутського району Донецької області. Важко приходилось хлопцям, адже окупанти щодня обстрілювали їхні позиції. Кожного четвертого вечора брати ходили до контрольного спостережного пункту для поповнення запасів, зв'язатися з рідними та трохи відпочити. На раніше обстріляній ворогом позиції Влад знайшов наплічник брата і передав його у тил. Ранок тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року став чорним днем для багатьох українських родин, адже в той день чимало наших захисників поповнили небесний стрій. Вранці російські окупанти розпочали великий штурм на позиції бригади. Під час штурму один із побратимів Влада отримав поранення, не побоявшись і не відступившись, хлопець надав першу допомогу пораненому та продовжив обороняти позиції, ліквідовуючи ворога. Окупантам вдалося закинути в окоп гранату.
Внаслідок цього і загинув стрілець-снайпер однієї із бойових бригад Збройних сил України солдат, вірний син своєї батьківщини Сливка Владислав Іванович. Схиляємо голови перед світлою пам'яттю героя, який віддав життя, захищаючи Україну.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились у небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувши голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він. А ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Мамо, він крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну,
Сливка Владислав.
а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.
Побратими Владислава після його смерті пообіцяли рідним помститись і свого слова дотримали. Указом президента України Сливка Владислав Іванович нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Герої не вмирають, вони крилами лелек охороняють нашу неньку Україну, вони наші янголи-охоронці.
Українське сонце зійшло,
Ціною свого життя Владислав здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка, віддав своє життя за цілісність і незалежність України.
хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя. Світла пам'ять і вічна слава Герою України.